Вітаю, дорогі глядачі Auto theme. Що з цінами на бензин? Кожен день відкриваю новини і зустрічаю, що компанії, автозаправні станції, великі компанії підняли ціни на бензин на п'ять копійок. І так кожен день. Мало того, що в червні ціна на бензин злетіла на чотири гривні відразу, так бам, за червень місяць на чотири гривні. То і зараз в липні вроді би трошки зупинилися, а зараз кожен день по цих п'ять-десять копійок накидають. Вроді би воно, знаєте, так невзначай, а дивишся, вже мінімальна ціна під шістдесят гривень, а преміальний вже туди під сімдесят. І не тако не встигнемо кліпнути пальцями, весь, вся ціна буде під сімдесят гривень на весь бензин. Ну, блін, якось це вже трішки, як на мене, перебором. Саме більше нервує той факт, що, що піднімають ціну на бензин? Два фактори називають: сезонність, типу жнива, великий попит, і другий – це збільшення ціни на нафту. Зараз відкриваю от новини, ціна на нафту пішла вниз. Чому не падають ціни на бензин? Тобто, коли нафта піднімається, ціна звінчується. Коли нафта опускається, ціна залишається та сама. Давайте далі розберемося з тим бензином, але перед тим хочу вам показати одну прикольну річ на своєму досвіді. Е, ну, я просто не маю права не показувати свої, свій досвід вам, дорогі мої автолюбителі, тож йдемо в машину, щось вам цікаве покажу. Дивіться, що в мене тут є. Пам'ятаєте, коли я його сюди чіпляв? Ну, місяців шість назад я рекламував цей бренд і почепив собі пробний отакий ароматизатор. Заходжу в машину, а запах стоїть такий, що просто капець. Це шість місяців назад чіплено. В чому секрет? Прийшла моя помічниця, їй там майже два роки, вона любить все тут передьоргати, переклацати, все повідкривати, все передивитись. І похитала ним. Я вже навіть забув, що він тут висить. Вона просто похитала, дивіться, шість місяців він ще весь не закінчився. Похитала, і знову такий аромат в машині, і він весь час цей був. Просто я вже його не відчував, бо звикаєш як для, до будь-яких парфумів. І це хорошо, коли ти не відчуваєш, знаєш, аромат тобі підходить. Но всі, хто сідали в машину, то його чудово відчували, і через шість місяців воно ще працює, він там ще є, і він освіжає повітря. Подивився, що реально діє, подивився, що е, так довго він ще залишається. Відразу замовив собі три в свої нові автівки, щоб там також гарно пахло. І я тільки що похитав і знову чути. Давайте спитаємо мого оператора. Андрюх, чуєш запах?
Да.
Прикиньте, шість місяців. Ну, я вражений, тому ділюся з вами, що ну, реально діючий парфум реально довго хватає. Посилання на нього залишу, як завжди, вам в описі під відео. А давайте ще розберемося з цим бензином. Тож, значний скачок це був червень місяць, липень вроді би так стабільно пройшли.
Серпень знову пішло вверх. За прогнозами аналітиків, але вони не дуже завжди часто справджуються, ну, тим не менше, плюс-мінус ситуацію там ці люди знають, вони за це гроші великі, не маленькі отримують ці прогнозисти. То е, до кінця цього місяця буде ще незначне підвищення, тобто ще туди ціна буде повзти вверх, но не швидко, це саме більше радує. Е, наступний такий скачок – це Новий рік, тому що знову плюс гривня шістдесят вісім – це е, акциз. Кожен рік до дві тисячі двадцять восьмого року буде плюс гривня шістдесят вісім. Що маємо? За червень плюс чотири гривні, за серпень десь плюс гривня буде в загальному, на новий рік гривня шістдесят вісім. Ну, не дуже приємна ситуація, тобто десять гривень отак набігло раз-два на кожній літрі, на кожній літрі бензину. Да, слідкуємо, як піде вся ця загальносвітова ситуація, тому що від неї також дуже багато що залежить, да? Тому що, ну, ціни на бензин підпорядковуються цим всім величезним нафтовим магнатам, і вони отак керують цим, як захотять, то знизять цю ціну до мінімуму на нафту, то піднімлять її штучно так, що мама не горюй. Но от той факт, що коли вони піднімають ціну на нафту, всі наші заправочки бігом ціннички переписують кожен день, навіть буває по два рази на день. Коли ціна на нафту знизилась, ціннички залишились на тому самому рівні. А що? Бо вдруг ціна на нафту підніметься, то щоб потім не піднімати. Щось подібне з курсом валют відбувається і з цінами на базарі. Но от цікаво, коли воно вже дійсно запрацює так, як повинно, що ну, піднімається ця ціна на нафту. Ну да, ну куди дінуться? Піднімається ціна на нафту. Ціна на нафту знизилась, ну то давайте знижувати. Я ні разу ще не бачив, щоб на заправках переписували ціну в нижчу сторону. Ну це, це якийсь нонсенс для нас. Хоча вона, воно повинно так працювати. Тож, давайте спостерігати разом. От, помахав і, і вже довольний цими парфумами. Ну це капець. Реально такі відверті, щирі відчуття, ну, що дійсно нормальна річ. Тому рекомендую. Бензин не радує, звісно, но їздити потрібно, тому всі заправляються і цим і користуються заправки. Я активно за цим спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Auto theme. Зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.